В прямокутній системі координат у просторі задано точки А з координатами 1, мінус 2, 5 і Б з координатами мінус 9, мінус 7, 7. Визначте довжину модуль вектора С, який дорівнює вектор ОА додати вектор ОБ, де О – початок координат. Знайдемо вектор, координати вектора ОА. Це потрібно від координати кінця відняти координату початку. Координати кінця – це координати точки А. 1 – це початок координат. Якщо початок координат, то тобто ми нічого не віднімаємо. 1 відняти 0 буде 1, мінус 2 відняти 0 – мінус 2, і 5 відняти 0 буде 5. Знаходимо координати вектора ОБ. Те ж саме. Мінус 9, мінус 7 і 7. Вектор С – це сума векторів. Сума векторів, отже, нам потрібно додати відповідні координати. 1 додати мінус 9, запишемо поступово. Далі мінус 2 додати мінус 7. Далі 5 додати 7. 1 додати мінус 9 – мінус 8. Мінус 2 додати мінус 7 – мінус 9. 5 додати 7 – 12. І тепер потрібно знайти довжину цього вектора. Віднімати вже нічого не потрібно. Мінус 8 у квадраті додати мінус 9 у квадраті додати 12 у квадраті. Це все під коренем. Мінус 8 у квадраті – 64, мінус 9 у квадраті – 81, 12 у квадраті – 144. Додаємо 64 і 81, 4 і 1 – 5, 6 і 8 – 14, 145 додати 144. 289. Корінь цього числа є в довідкових матеріалах, це 17, варіант Д.